Народжені для випробувань. Видано у дві тисячі сьомому році. Джерела пам'яті. Типи есесівців, якими вони спливли в пам'яті Моріса де ля Пантьєра після повернення додому. Ось він, знайомий всім тип. По Ломбразо. Теорія Ломбразо, коли зовнішність визначає духовний внутрішній світ, у цьому випадку підтверджується на сто відсотків. Моріс де ля Пантьєр був в'язнем німецького концтабору Міттельбау Дора. І тому він запам'ятав цих есесівців такими, як тут вони зображені. І абсолютно він не хотів щось зробити погане щодо українських політиків. Просто теорія Ломбразо діє. А українським аналогом теорії Ломбразо є вислів «яка шкурка, така і натурка».